Шановні жителі Білогірщини, прийняття основного закону шістнадцять років тому назад змінило життя України і кожного з нас. Конституція утвердила наші права і свободи, навіки закарбувала волю українського народу жити у власній, незалежній, соборній, демократичній державі, закріпила ідеали справедливості та рівності, притаманні усім цивілізованим країнам світу. Якщо ми хочемо жити гідним життям, мусимо усвідомити: Конституція не сухий юридичний кодекс, яким опікуються правники і політики. Конституція України – це особиста справа і інтерес кожного громадянина. Це спільний скарб і спільна відповідальність усього українського народу. Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя і здоров'я, честі й гідності, недоторканості та безпеки. Основний закон є визначальним чинником забезпечення державного суверенітету України, консолідації суспільства, створення належних умов для самореалізації особистості. Відзначаючи це важливе державне свято, серце кожного жителя Білогірщини повинне наповнитися гордістю за рідну державу, духом патріотизму, прагненням до єдності та порозуміння, вірою у світле майбутнє українського народу. З нагоди відзначення шістнадцятої річниці Конституції України дозвольте привітати вас та побажати здоров'я та творчого натхнення, досягнень, успіхів у праці та нових звершень заради реалізації принципів основного закону нашої батьківщини – народовладдя, гуманізму та законності.